Зимовий зайчик. Вітаю вас, наші хлопчики та дівчатка! А до нас сьогодні завітав гість. Хто це такий, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Я маленький, я вухатий, сірий, білий, волохатий. Я стрибаю, я тікаю, дуже куций хвостик маю. Усі здогадались, хто це? Вірно, це зайчик. Малятка, а як же живеться нашому зайчику взимку в лісі? Готуючись до зими, зайчик змінює свою шубку з сірої на білу. Ох, і ж гарно зайчику в такій шубці. Шубка стає пухнастою, теплою. Змінює зайчик шубку ще й тому, щоб його не помітили вороги – вовки та лисиці. А чи знаєте ви, дітки, що подушечки лапок у зайчика покриваються шерстю? Тому лапки у зайчиків ніколи не мерзнуть. Зайчик не має свого будиночку, ні дупла, як у білочки, ні берлоги, як у ведмедя. Але він може у снігу викопати невеличку нірку. Запасів на зиму зайчик теж не робить. Харчується корою та гілочками дерев. А справжніми ласощами для зайчика є замерзлі ягоди. Вдень зайчик спить, а ввечері прокидається і шукає собі їжу. Малята, мені здається, що наш зайчик якийсь сумний, невеселий. А що ми з вами можемо зробити, щоб його розвеселити? Я пропоную зліпити друзів для нашого зайчика. Давайте роздивимося зайчика більш детально. З яких частин складається його тіло? З тулуба, голови, чотирьох лапок, вух та куцого хвостика. Скажіть мені, якої форми тулуб зайчика? Яка частина тіла найбільша? А яка найменша частина тіла зайчика?
Молодці, дітки! А зараз трішки перепочинемо та розімнемо наші пальчики. Ой, маленьке зайченятко, де твоя домівка, хатка? В мене хатка за горбочком, під ялинкою, дубочком. Для роботи нам сьогодні потрібно пластилін білого, чорного, червоного кольорів, стека, дощечка та волога серветка. За допомогою стека ріжемо пластилін на шматочки. Ось я вже підготувала частинки тіла нашого зайчика. Найбільша частинка – це тулуб. Трішки менша – це голівка. Ось це вушка, чотири лапки, хвостик, оченята та носик. Найбільший шматочок пластиліну розкатуємо за допомогою долоньки, рухами вперед-назад формуємо овал. Беремо менший шматочок пластиліну та коловими рухами долоньок формуємо кульку. Це буде голівка. Скріплюємо її з тулубом. Передню частинку голови трішки пальчиками витягуємо. За допомогою долоньки розкачуємо у невеличку ковбаску наші вушка. Кінчиками пальчиків легенько притискуємо. Ось так. Так само робимо з другим вушком. А зараз приліплюємо вушка до голівки. Скочуємо кульку та розплющуємо її.
Спочатку приліплюємо задні лапки, а потім передні. Позаду тулуба приліплюємо хвостика. Залишилось приліпити оченятка до мордочки зайчика та носик. За допомогою стека намалюємо на мордочці вусика зайчику. В кінці роботи витираємо наші ручки вологою серветкою. На одного друга стало у зайчика більше. Я сподіваюсь, що і ви, малятка, подаруєте зайчику ще багато друзів. А зайчик нам дякує та біжить до лісу. До побачення, малятка, до нових зустрічей!